Нас чекає дуже насичений день, і починаємо ми з палацу в Маліївцях.
Ну що, стартуємо? Вперед? Тільки вперед.
Стартуємо. Це цей палац, так?
Так, зараз збираємось біля входу, я зараз дізнаюсь, що там нас готові прийняти, чи треба зачекати.
Угу.
Паркова зона біля палацу.
Ну да. Шо, фонтан! Слухай, точно. Дивись, як гарно.
Хол аж ніяк на графський не схожий. На протязі більше 100 років тут знаходилися медичні заклади. 236 років в цьому році виповнюється нашому палацу. Рівно стільки ж виповнюється років і цій підлозі. Це класичний спосіб, шахматний спосіб безшовної кладки темного граніту і світлого мармуру. Це класна кімната, де навчалися дітки третього класу. Антураж, ви бачите, що відповідає цій віковій категорії.
Дітки вчились, тому що тут багато років був дитячий протитуберкульозний санаторій.
Ну да.
Для тих, кому не дуже цікаво стародавні палаци, тайм-коди внизу в описі.
А зараз ми знаходимося на другому. По тій причині, що будинок побудований на такому значному косогорі, на схилі, і з тієї сторони, коли ви підете в парк, ви оглянетеся і побачите величність триповерхового кам'яного палацу. Все це має бути реставроване, всі відкоси дверей, вікон теж мармурові.
Угу. Оце, да?
І, до речі, нам сказали реставратори, що одне таке пано навіть по нинішніх цінах коштує до 18 тисяч доларів. Дійсно, для графині було організовано дуже гарні хорони. І так, знову ж таки, наші очі зупиняються, напевно, що найбільше на ліпнині, правда?
Ну да.
На верхній частині палацу. Все це, друзі, автентика.
Скільки тут метрів 5?
І були венеціанські дзеркала, які, коли відбивалося світло свічок, отак відображали у 3-5 разів збільшували кількість зображень, то зала наповнювалася величезною кількістю світла. Більярдна зала.
Це більярдна зала була. Танцювальна зала та з картинками. Там кабінет.
Балкон надійний, можна всім виходити.
Звідси відкривається вид на наш парк. При англійському засадженні можна було бачити все, що внизу. І саме тут ви бачите, що ми на другому поверсі, правда?
Угу.
І коли ви обійдете палац, звернете увагу отам на сходах, ці сходики вели у графську молільну кімнату.
Наверху, на цьому балконі, тут сиділи музиканти.
Ну, широке таке, слухай. Ну, височенько, в принципі.
Знаєш, музиканти тут ля-ля, і вони там інтересно.
І дивляться, як вони там крутяться, скажи.
Гостям не було прийнято виходити. Це був поверх, який я вже вам казала, слугував спальнями. Відповідно, з тієї сторони було 4 спальні, а з тієї 8. Чому така дискримінація? Тому що там ще були відведені окремі
В цьому залі зараз виставка картин, там сучасне мистецтво. А взагалі тут колись були палати для діточок, тих, хто лікувались тут, оздоровлювались. Але санаторії в 20-му році закрили. Невисокі кімнати, щоб було тепліше, бо тут спальні, і вікна внизу, і з решітками для безпеки графських дітей. Нам дали трошечки часу для фотосесії з цими чудовими ліліями.
Так, куди ми маємо далі йти? На коники. Ідемо. Little Pony. Та які це Little Pony? Давайте я з коником сфоткаю.
Я боюсь.
<laughs> Так стань біля
Ти не будеш мене зачіпати?
не.
Кажи, раз, я підійшла.
Все, пора на вихід, бо ще водоспади нас чекають, а ми тут з кониками зависли.
Так, хто мене запитував за туалет, бо там далі.
Угу.
А ми підемо там біля магазинчику. Ми
Ми ж йдемо, мабуть.
Так.
Водопади ж тут на цьому
Це тут погреба, да? Тут він чи де це?
Чи це він сюди тікав?
одразу, як тільки заходить.
Ну да, нам так розказали, що граф від своєї дружини тікав іноді через бокові двері. І ось тут, звичайно, вже видно цих три поверхи, тут вже схоже на палац. Тепер від палацу ми маємо спуститися до водоспаду.
Це треба, знаєш, який дощ, що пройшов, щоб тут розмило.
Бачу, вон корінці, вони зупиняють вон. Спеціальні, от бачиш, такі природні сходинки. Так що все воно там гарно зупиняє. Поки сходиш, то воно тебе тормозить. А водоспада звук, напевне. Це вже всі так далеко пішли? Це ми так відстали?
Фонтан тих років, йому теж 300 років.
Так, головне, щоб я зараз тут не навернулася біля цього фонтану. Ми в ту сторону йдемо? Чи тут другої стежки нема? Бо наша група вже пішла далеко вперед. Ай. Ні, я б не на ту стежку пішла. Як же ж вони тут ходили?
Я сюди в дощ не їхала, не знаю.
Ні, ті пани, які тут жили. Якось же ж вони тут ходили? Добре, що ми наверх не будемо йти. Я рада.
Ой, як же я помилялась. Так, тут ми наверх назад не піднімались, але ще підйомів в нас був і не один.
Щось ми дуже далеко від наших. Там голоса десь аж дуже-дуже далеко чути. Була захламлена. Бачиш, озеро зробили. Ну, от і за це беруть за вхід. Крім туалетів. Може, колись і туалет нормальний зроблять. Да, тема туалетів у нас продовжує бути актуальною. Таке от озеро, ну гарно. Ми, напевно, і до водоспаду підходимо. Водичка прозора. Клас. Але болото, якби це тут щас. Так, тепер наверх, все ж таки наверх. Ух!
Почекай, я на свій фото. Я щас не фоткаю.
Ми видерлись на самий верх водопаду, а тепер йдемо на ще один водопад на Бурбун.
Затінок біля джерельця.
Дуже чисто.
Де какашки?
Вон там знімаю, де чисто.
Ти бачиш какашки?
От, отут.
Так, тут можна пити водичку.
Серйозно?
Ні, не тут, а там, а там.
Я думаю.
Там унікальний
Мутно, грязно. І грязно.
прям таке, що в Україні
Тут
і
чистеньке джерело. П'ють всі водичку звідси.
100 метрів.
А що там написано? Капличка, якесь там джерело, капище Перуна, ага.
Капличка, джерело ще якесь 310. Перуна. Оце якраз ми на нього підемо.
На Перуна. Воно вже таке трошки, але може почистять. Якісь хатинки, там вниз. Вниз це не верх. Це наш автобус. Так, наша зупиночка. Можна сказати, санітарна, а можна сказати, на страусів подивитись. І зоокуточок. Запах <clears throat> вже дуже приємний. Не знаю, як страус. Ти побачила страусів?
Олені.
Здається, страусів не побачив ніхто.
Тут же десь зоокуточок. Їх годують, мабуть, точно, бо вони чекають, щоб їм щось дати.
Можна було зайти всередину, ще подивитись на павлінів, але чогось не хотілося. Ми погодували оленів, перекусили самі і поїхали далі. Ось це і є водоспад Бурбун. Гарно? Ні.
Напевне, фотосесія.
А сюди, от гляньте, це ми спускались сюди до водоспаду, от з такої горки. А от назад ми будемо підніматися вже не звідси, а от сюди буде.
Ну все, нас вже підганяють. Окинемо оком останній раз цю всю красу і потихеньку будемо йти наверх.
Практично гори.
Добре, що я не знала перед поїздкою, що треба буде стільки підніматися вгору і так стрімко.
Тут після Бакота вже будемо лізти на чотирьох.
А Бакота там ще стрімкіше?
Трошечки дороги, яка веде на Бакоту, це ще така в гарному стані діляночка дороги.
Угу. Угу. Там колись все було хорошо.
Ні, минулий раз ми приїжджали, то цілих автобусів не було.
Так, будь ласка, все беремо. Вперед за мною.
Кафешечка, можна поїсти, там борщ, плов, вроді щось таке можна поїсти.
Що, не було тоді такої смотрової?
Лавочок не було.
А,
Ну вони ж, як ти покажеш, це що ж вони Ну от.
ну, що і же мусять.
Лавочки поставили, щоб сидіти дивитись, але ж лавочку поставили, навіса нема.
Ну да.
І ти тут хоч.
Це для того і так поставили, щоб довго не засижувались, а мінялись.
Ну, але смотрова площадка є, гарно, гарно, краєвид гарний.
Гарно, гарно.
Вон лодочка якась, яхточка.
Минуле про давню Бакоту. Розкажу трошки пізніше, коли ми трошки зайдемо в тіньочок, де буде комфортніша інформація сприйматися. Отож, перед собою бачите Бакотську затоку, яка, в принципі, є одним із семи природних чудес України. Такий конкурс проводився у 2008 році, але трошки її важко назвати природним чудом, тому що вона є штучна. Вона утворилася в результаті будівництва греблі Новодністровської ГЕС. Кінець 70-х років. Бакота, населення, уже село Бакота припинило своє існування в жовтні 1981 року як повністю населений пункт повністю затоплений водою. Тобто в цій долині раніше було три села. Їх немає, вони всі під водою. І, на жаль, нічого внизу жили, а вгорі молилися. А тут навпаки, вони жили вгорі, а внизу молилися. Давайте зробимо кілька кроків вперед і оглянемо, як так би мовити, скелі.
Йдемо, ти знаєш, куди ми йдемо?
Ну, а тут типа варіанти є. Можеш <laughs> Да, я ж кажу.
А може, поки варіантів немає. А коли буде розвілочка, ви ж зупините, я що не знаю цього.
Ну, ти ж так теж думаєш, що типа є варіанти.
Ага, тобто вниз, вниз і вниз, так?
Так, давайте трішки зупинимось.
Давай.
В радіусі 50 кілометрів немає жодного промислового підприємства.
Це я так поняла, типа стоять з цими.
Я думаю, майже
Оце якщо їхати, то десь отак вставати.
Вон, бач, будиночки отам знімають, а стають отам намети ставлять.
Внизу. А це тут будиночки знімають. Лавочки, дивись, стоять.
лодочку
Для кого лавочки?
Я ж тобі казала, що нам буде тяжко, тому...
тільки що паненька сховалася
А, ні, це загороджено.
Ні, тут загорожені лавочки.
в куточку. Ми на верблюді вона каталася по
Тут, якщо буде тяжко, це нікому не інтересно. А подивися, як круто, наскільки.
Вон народ купання, то вже вон йде назад до машини, вже покупались.
Ну, а тут... А чо? Ну, а чого?
Ось тут, напевне, можна встати, якщо машиною приїхати. Мотиляю телефоном, дуже крутий спуск. Зараз в нас буде зупиночка на відвідати дамську кімнатку і чоловічу, і джентльменську. Скеля схожа на профіль обличчя, правда? Спуск вже важкий. Який буде підйом, я навіть боюсь думати. Це перша наша зупиночка.
І давайте спочатку з назвою розберемо. Кот означає бажане місце. БАКОТА. Префікс ба, корінь кот. Тобто бажане місце. Дорога тільки стежка одна. Варіантів немає.
Вузенька стежечка, з одного боку скеля, з другого боку обрив.
О 16:30 можна починати повільний підйом на гору.
Да, нам 4 можна починати.
Вперед!
Ай, яка красуня!
Ну, тепер рухатись можеш. Що ти замерла? Давай, рухайся. Вот-вот-вот. Правильно, молодець, молодець. Давай, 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 давай.
Так, то що, йдемо до берега?
Ну.
І зразу з берега йдемо наверх.
Да.
Давай. Відпочили, поїли, все.
В цьому році Дністер сильно обмілів, і раніше рівень води був ось тут біля цих рушників. До рушників доходив, де зараз от людей лежать. І був пологий гарний захід в воду. А зараз, ну, от те, що маємо.
На ті койки великі, такі прісноводні, здорові. То воно таке як лезвіє, там так воно одному розрізі. Ой, тут Це тільки сюди зійшли, а ще тут.
Каменюки, там пісок з тої сторони, а тут
Ну що, час повертатись, поки ще вийдемо, підйом важкий, бачу, буде. Подивились, що таке Бакота, можна й додому.
чудово. А тут вона якась не така. Чого? А от ви зараз на те місце прийдете загальне і побачите, яка вона болото насправді.
То побачите чому. Да, бо вона ж впала, рівень води, то там було.
Ні, отам плити є. По плитам переходите на цю сторону, і тут легше зайти в воду, і вона чистіша тут на цій стороні.
Це нам треба вон туди аж на ту скалу вийти.
Зліва там плити. Ви йдете сюди і зліва плити. Перейдете.
Аж сюди. От. Жесть.
Такі стежечки. Тут обрив, там вже вода. І тут гора. Так от по вузенькій стежечці. А бачите, обрив. Так ідемо. В самому кінці підйому на цю скелю починається самий крутий відрізок дороги, але є діляночка дороги, там треба зробити гак, виходить чуть довше, але хоч трошечки пологіше. І на завершення програми нас чекає Кам'янець-Подільський. Я ж кажу, день дуже насичений. Ще одна перлина Поділля – Кам'янець-Подільський. Прогулянка гарненькими вуличками міста з багатою історією. І обов'язково завітайте на каву в одну з кав'ярень. Це буде чудовим закінченням гарного вихідного дня.